Лісова братва, що виявила Т С К у роботі лісгоспів і чому, власне, ліс тут вторинний. Уже півроку депутати напрацьовують пропозиції щодо реформи лісової галузі. Слабке місце лише одне – реалізує її Микола Тищенко. Тимчасова слідча комісія «Нацресурс», яка вже півроку вивчає стан справ у лісовій галузі, подала проміжний звіт про результати своєї діяльності. двадцятисемисторінковий документ, який був опублікований на сайті Верховної Ради дев'ятнадцятого квітня, фіксує масштабні порушення, які, проте, складно назвати такими, що шокують. За півроку Т С К, що складається з одинадцяти народних депутатів, виявила, що в лісовому господарстві України існують незаконні рубки, зниження класу деревини і нелегальний експорт. Усі ці сумні проблеми існують не один десяток років і частково від початку закладені в архітектуру індустрії. Причина в тому, що законодавець, свідомо чи ні, закріпив дублювання функцій, конфлікт повноважень та економічний канібалізм у лісовому господарстві. Робота Т С К збіглася з практичною імплементацією чергової реформи лісової галузі, у рамках якої активи лісгоспів передаються до холдингу «Ліси України», тоді як за регулятором Держлісагентством залишається лише бюрократична функція. Цей фактор також вплинув і навіть визначив роботу Т С К. Mind розбирався, з чим пов'язаний такий великий інтерес до лісової галузі і взагалі ресурсних індустрій під час війни та чому серйозні факти можуть виявитися безглуздими за формою. Дісклеймер. Редакція вважає за потрібне уточнити, що не ставить під сумнів необхідність трансформації у лісовій галузі та припускає, що пред'явлені звинувачення в зловживаннях усередині неї є справедливими. Проте процеси, які спостерігаються останніми місяцями навколо лісового господарства країни, можна зарахувати до жанру «жаба і гадюка», де, як відомо, немає позитивних героїв. Версію, що має місце банальна боротьба за потоки, ми зрозуміло відкидаємо. Що являє собою сьогодні лісова галузь України? На ліси припадає п'ятнадцять відсотків території України, а до ескалації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фігурувала цифра сімнадцять відсотків. Лісову галузь було децентралізовано ще до того, як це стало мейнстрімом. Реальний контроль за лісокористуванням здійснювався на місцях і не завжди легальними методами. Керівник лісгоспу традиційно один із найвпливовіших людей у регіоні, нарівні з прокурором та головою районної адміністрації. Водночас столичні чиновники були надто далеко і змінювалися надто часто, щоб ставитися до них серйозно. сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів ухвалив постанову «Деякі питання реформування управління лісовою галуззю», яка набула чинності десятого вересня. Нею було створено державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України», правонаступник майна, прав та обов'язків спеціалізованих державних лісогосподарських підприємств, що підпорядковуються Держлісагентству. Таких лісгоспів налічується сто п'ятдесят вісім. У процесі реформи вони набули статусу філій, здебільшого зберігши той самий штат і керівництво. У такий спосіб було знижено суб'єктивність на Місцях і централізовано управління господарською діяльністю, яка замикається на Д П «Ліси України». При цьому в галузі все одно зберігається двовладдя, оскільки регіональні управління Держлісагентства відповідають за здійснення держполітики в галузі та контролюють лісокористувачів. Арбітром між цими вертикалями виступає центральний орган виконавчої влади – Держлісагентство. Генеральним директором Д П «Ліси України» планується призначити Юрія Болоховця, який зараз очолює Держлісагентство та входить до орбіти заступника голови О П Ростислава Шурми. У чому основна мета реформи? Заявлена реалізація давно назрілих змін у лісовій галузі, скасування корупційної складової та обілення господарської діяльності, та яку припускають, централізація управління та контролю для концентрації отримання корупційної ренти. Перспективна. Теоретично замикання активів на держпідприємство дає можливість передати частину їх на приватизацію через фонд держмайна. Ця версія добре заходить обивателю, особливо якщо посилити її обіцянками знелісування внаслідок передачі лісів у приватні руки. У проєкті закону України про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі та порядок утворення та діяльності спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України», що розміщено на сайті Держлісагентства, чітко зазначається, що сто відсотків акцій акціонерного товариства «Ліси України» належать державі. Акції товариства не підлягають приватизації. Коли була сформована Т С К «Нацресурс»? Відповідну постанову номер двадцять шість вісімдесят шість Верховна Рада ухвалила вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Повна назва Т С К з питань розслідування можливих фактів неефективності діяльності Державного агентства лісових ресурсів України, Державного агентства водних ресурсів України та Державної екологічної інспекції України, їх територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери їх управління, які могли призвести до зменшення надходжень до державного та місцевих бюджетів. Головою Т С К призначили народного депутата від партії «Слуга народу» Миколу Тищенка. Що саме виявила Т С К? Звіт містить багато ефективних цифр, настільки ефективних, що мимоволі виникають сумніви щодо штучності їх формування. Проте, кожна друга рубка при лісозаготівлі не контролюється державними органами, тобто здійснюється нелегально. За різними експертними групами ризик виконання технологічного процесу лісозаготівлі у межах тридцяти дев'яти — шістдесяти відсотків. На рівні апарату Держлісагентства, Д П «Ліси України» і територіальних органів процвітає корупція. Порівняння фінрезультатів Д П «Радомишльська Л М Г» і результатів аналогічного підприємства приватної форми власності сформувало чітке бачення ознак системних кримінальних схем у галузі. Заниження сортності деревини, продаж на експорт лісоматеріалів за ціною втричі нижчою від ринкової, продаж вторинної продукції переробки деревини за ціною нижчою у двадцять разів за ринкову.
Потенціал галузі майже дев'ятсот мільярдів гривень на рік. Відповідно до звіту, середні обсяги рубки лише за офіційною статистикою становлять двадцять мільйонів кубометрів на рік. З них дев'ять цілих вісім десятих мільйона кубометрів переробляється державними підприємствами ел ге та продається. Реалізація дев'яти цілих восьми десятих мільйона кубометрів за ринковою ціною принесла б бюджету чотириста дев'яносто п'ять мільярдів гривень. А оскільки, на думку експертів, на рівні держави має місце прихований перевихід продукції у розмірі ще п'ятнадцяти мільйонів кубометрів, вартість переробки та реалізація якої за ринковою ціною оцінюється ще у триста вісімдесят шість мільярдів гривень. Проте замість восьмисот вісімдесяти одного мільярда гривень торік Держлісагентство отримало двадцять три цілих три десятих мільярда гривень доходу від продажу лісопродукції, тобто в сорок разів менше. До речі, повний текст звіту можна знайти за посиланням на сайті mind крапка ю а. Як сприйняли ці висновки? Насамперед буде справедливо зазначити, що Миколі Тищенку не відмовиш у хоробрості. З огляду на небезпідставні чутки про кримінальність лісової галузі, мало знайшлося б охочих прогулятися з інспекцією лісгоспами. Можливо, він був просто не в курсі рівня небезпеки, оскільки навряд чи глибоко обізнаний у темі лісового господарства. Однак неоднозначний імідж цього депутата не сприяє підвищенню статусу будь-якої роботи, що проводиться ним, на що йому регулярно вказують коментатори. Крім того, підлітковий стиль комунікації голови Т С К складно порівняти із серйозною інспекцією в одній із найскладніших галузей національної економіки. За тридцять років незалежності нога депутата сюди не ступала. Довіряти та розподіляти повноваження – такий принцип був також і в моєму бізнесі у майстер-шефі. Безлад, всі триски та залишки гниють, а потім в ґрунтові води, травлять мій народ. Ні, так не буде, так не хоче президент. Авторські орфографія та пунктуація збережені. Редакція Mind. Постійні посилання на главу держави та драматичні оповідання з фотофіксацією, як він особисто переслідував чорних лісорубів, сім кілометрів пішки, п'ять з яких по крутому підйому та ще й у дощ, читаються як комікс, і навіть лояльному читачеві їх складно сприймати серйозно. Хто, на думку представників Т С К, у всьому винен? Як пише Микола Тищенко в себе у Facebook, за системні проблеми галузі несе відповідальність голова Держлісагентства Юрій Болоховець, який очікує переведення в Д П «Ліси України», і його куратор в О П Ростислав Шурма, які провалили лісову реформу президента Зеленського. Тобто вийшли самі на себе? Вони неоднорідні, тож ні. У Миколи Тищенка теж є не чужі люди в О П, це його кум Андрій Єрмак. І він може мати відповідну кандидатуру на посаду голови лісового монополіста. Яка оцінка нелегального сектору у лісовому господарстві? За даними, які озвучили члени Т С К, незаконне вирубування лісів еквівалентне сумі сімсот вісімдесят мільйонів доларів на рік. Микола Тищенко в себе у Facebook озвучував явно нереальну цифру – сорок мільярдів доларів на рік, які йдуть до рук лісової мафії. Ще одна оцінка втрат для економіки – триста мільйонів доларів на рік. Що це за президентська лісова реформа, яку, на думку Т С К, провалило Держлісагентство?
У вигляді цілісної концепції її немає, це лише розрізнені заяви, розраховані на миттєвий ефект. До таких належить мільярд дерев і програма «Зелена країна». Посилаючись на ці заяви, можна реалізувати безліч проєктів, у тому числі на користь особистому збагаченню. Як коментують висновки Т С К самі лісники? Держлісагентство надало розгорнуті коментарі щодо висновків Т С К, і це шедевр інтелектуального приниження. За формою перевірки, робота Т С К супроводжувалася неетичною поведінкою деяких її членів стосовно працівників лісових господарств. Лісники зверталися з численними скаргами на образи, приниження людської гідності, погрози, залякування, незаконні вимоги деяких членів комісії. Повірити в це нескладно з огляду на манеру спілкування Миколи Тищенка. Щодо суті викладених висновків перевірки, то в Держлісагентстві вважають їх безпідставними, непідтвердженими та недостовірними. Одним з основних результатів проміжного звіту Т С К є розрахунок так званого потенціалу доходів щодо галузі на рік, ті самі дев'ятсот мільярдів гривень. Висновок ґрунтується на порівнянні доходу філії Д П Радомишльська Л М Г від переробки лісопродукції з доходом ТОВ ікс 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 чи то ха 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 і масштабованому на галузь. Т С К стверджує, що Д П Радомишльська Л М Г продає на експорт лісоматеріали за ціною втричі нижчою за ринкову, а вторинну продукцію переробки деревини за ціною в двадцять разів нижчою за ринкову. Проте Радомишльська Л М Г взагалі не продає лісоматеріали на експорт. Уся продукція, оброблена і необроблена деревина, реалізується через українську біржу за ринковою ціною. З наведеного Т С К розрахунку випливає, що Д П Радомишльська Л М Г отримує на переробці куба деревини майже у двадцять разів більшу суму, ніж приватний переробник. На якій підставі в такому разі Т С К звинувачує філію Д П «Ліси України» у неефективності та ще й масштабує це звинувачення на всю галузь, йдеться в коментарі Держлісагентства. А згадане у звіті зразково ефективне ТОВ ха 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 працює у Дніпропетровській області, займається будівельно-монтажними роботами. За дві тисячі двадцять другий рік підприємство отримало тридцять п'ять тисяч триста гривень збитків. Також не збігаються з реальністю цифри переробки деревини. Річний обсяг переробки філіями Д П «Ліси України» становить не дев'ять цілих вісім десятих мільйона кубометрів, як стверджує Т С К, а менше мільйона кубів. Наприклад, у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року Д П «Ліси України» реалізувало сто шість тисяч кубометрів пиломатеріалів, отримало шістсот сім мільйонів гривень. Реалізація ста відсотків обсягу обробленої деревини здійснюється філіями підприємства через біржові аукціони. Фінальні викладки авторів звіту взагалі складно коментувати, це вже поза здоровим глуздом. Що й на що множили експерти-аналітики Т С К, щоб отримати майже дев'ятсот мільярдів гривень доходу? Звідки взялися п'ятнадцять мільйонів кубометрів додаткової деревини? Чи можуть в Т С К пояснити, як приховати близько мільйона залізничних вагонів із лісом? Це складно назвати маніпуляцією чи фейком, це божевілля, йдеться у відповіді.
Чого чекати далі? Поки голову Д П «Ліси України» не призначено, кабінетні війни за це крісло триватимуть. Т С К може працювати дуже довго, перевіряючи чи намагаючись взяти під контроль будь-які навколоекологічні ресурси. Проте навіть якщо відкинути кадрову мету, перевірки не даремні, оскільки дозволяють частково розкрити проблеми галузі та хоч і факультативно, але розв'язати їх.